Реформа територіальних органів юстиції, започаткована Мін'юстом, передбачає мінімізацію втручання держави у життя громадян та створення комфортних умов для правового захисту кожного. Але, як свідчить практика, люди ще недостатньо поінформовані про це і не мають навиків користування. Про це і не тільки йшлося на засіданні Житомирського прес-клубу реформ, який відбувся в рамках інформаційної кампанії «Справедливе правосуддя».
З 30 квітня реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав переходить до державних органів влади. На сьогоднішній день, крім державних органів влади, і нотаріуси виконують такі повноваження, і нам проведено ряд заходів, щоб забезпечити населення по можливості зверненням до нотаріусів для реєстрації юридичних, фізичних осіб підприємців і реєстрації речових прав.
Які переваги матимуть ті, хто користуватиметься адміністративними послугами в онлайн-режимі, розповів заступник начальника головного територіального управління юстиції Валентин Залізнюк.
Якщо, наприклад, взяти сферу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, на сьогоднішній день громадянин може подати через певний портал, який є на сайті Міністерства юстиції України, заяву про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, якщо він має електронний цифровий підпис, відсканувавши всі додаткові, які є документи. Також він може отримати довідку інформаційну через даний сайт, а також рішення про державну реєстрацію або в такій відмові.
У бюро правової безоплатної допомоги надаватимуть юридичні послуги людям із низькими статками, інвалідам, пенсіонерам, переселенцям, учасникам АТО та родинам загиблих. За словами директора регіонального центру Олександра Гербеди, такі центри почнуть діяти вже з липня 2016 року.
Це і військово.